Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні в нас один із останніх топів, який стосується саме проміжних по ціні категорії авто. У вашій увазі топ-10 автомобілів на ринку України в 2024, а скоріш за все вже і в 2025 році до 9,5 тисяч доларів. Поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були досить прості. Звісно, що я звертав увагу на надійність, вартість обслуговування, наявність запчастин, звісно, що і на модельний рік, і на середній пробіг таких авто, також на опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, ну і звісно, що відгуки власників. Також по окремих авто я пройшовся як по об'єму багажнику, так і по безпеці та по іншим параметрам. Можу сказати, що машини саме в цьому рейтингу будуть від 9200 до 9800 доларів, тому не судіть дуже строго. Деякі варіанти, звісно, в певних комплектаціях будуть значно дорожчі, але будь-який з представлених агрегатів ви можете купити в рамках 9,5 тисяч. Також, що варто зазначити, якщо вам потрібен автопідбір від мене, якщо ви хочете знайти собі машину по смаку в рамках вашого бюджету, максимально цікавий варіант, то звертайтеся, я радий вам допомогти. Звісно, що мої контакти ви можете знайти під цим відео або в коментарях. Це буде закріплений коментар. Також не забуваємо підписуватися і ставимо лайки. Ну а тепер починаємо. Десяте місце і відкриває наш рейтинг всім відома класика Шкода Октавія 2013-2020 модельного року. Це одна з найбільш популярних моделей у своєму класі, яка вдало поєднує простір, практичність та якість за розумну ціну. Третє покоління машин сьогодні продають від 9 тисяч. Автомобіль доступний у кузовах ліфтбек і універсал. Лінійка двигунів включає бензинові та дизельні агрегати, серед яких найпоширеніший 1,4-літровий TSI на 140 кінських сил і 1,6-літровий TDI на 110 сил. Вони забезпечують розгін до сотні за 8-10 секунд і витрату пального на рівні 5-6 літрів на сотню в середньому циклі. Але враховуйте, що дизелі часто коштують вже від 10 тисяч баксів. Салон Октавія вирізняється зручністю і простором. Пасажири заднього ряду мають багато місця для ніг, а багажник об'ємом 590 літрів, а в універсалі всі 610 – один із найбільших в класі. Октавія пропонує також і широкий вибір опцій: мультимедіа, двозонний клімат, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, система автоматичного паркування і навіть панорамний дах у дорогих версіях. Також автомобіль отримав високі оцінки у краш-тестах Euro NCAP – всі 5 зірок. Це дуже хороша альтернатива між вартістю, комфортом і надійністю. Але звісно, що за таку ціну ви знайдете скоріше перші роки випуску цього покоління.
Дев'ята ж позиція, і тут досить цікавий гість родом із Британії, а саме Mini Countryman 2013-2016 року. Що ми маємо? Компактний кросовер, який зберігає фірмову харизму бренду, але додає практичності. Модель пропонує широкий вибір двигунів, зокрема 1,6-літровий бензиновий двигун на 122 кінські сили, а також потужніший Cooper S на 190 кінських сил і дизельні агрегати. Найшвидша версія розганяється до сотні за 7,5 секунд, а витрата пального в середньому складає від 5,5 до 7 літрів на сотню. Салон Countryman компактний, але добре продуманий. Якісні матеріали, характерні круглі елементи управління і відмінна ергономіка. Багажник має об'ємом 350 літрів, що більше, ніж у класичного міні, а зі складеними сидіннями цей показник зростає до майже 1200. Хочеться додати, що автомобіль обладнаний системою повного приводу All4 у певних версіях, що забезпечує хорошу керованість навіть у складних погодних умовах. А серед опцій мультимедійна система з 6,5-дюймовим дисплеєм, ксенонові фари, шкіряний салон, панорамний дах і преміальна акустика Harman Kardon. Mini Countryman цього покоління відкрив цілий новий підклас машин. І відмінно підходить для тих, хто хоче собі стильний та яскравий кросовер з відповідним характером. Що хочеться додати, друзі, якщо ви купуєте вже собі машину, то потрібно думати над тим, щоб її якісно обслуговувати. Часто виробники мають свою якусь лінійку олив, але, як не крути, багато з них на практиці або дорогі, або не показують відповідних характеристик. Дуже багато є підробок. Тому хочу вам порекомендувати одну оливу від компанії Bardahl, якою користуюся сам і раджу іншим. Це Bardahl XTC 5W40, 10W40. Лінійка є різна, але можу сказати, що такий варіант він чудово підійде як для вашого автомобіля в такому ціновому діапазоні, так і для більш дешевих варіантів, тому що він забезпечує максимальний захист двигуна, проникає в найдрібніші шпаринки і особливо в таку от холодну погоду це дуже важливо, тому що на холодний старт найбільше зношення йде двигуна, а якраз таки ця олива забезпечує приємний пуск двигуна, ну і хороший захист на підвищених навантаженнях. Що хочеться додати, друзі, за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Не забувайте за це. Ну а взагалі, оці от оливи від компанії Bardahl офіційно закуповує Міноборони Сполучених Штатів. Я думаю, це багато про що говорить. Тож, посилання на продукт залишаю вище, а ми рухаємось далі. Тепер же до восьмого рядку списку, і тут не зовсім традиційний автомобіль, а саме Citroen C4 Picasso в поколінні від 2013 року. Це компактний мінівен, створений для комфортних подорожей із сім'єю з незвичним дизайном. Комусь подобається, комусь ні, але ціна дуже цікава. Це перший у світі автомобіль, який має подвійні фари на предмет того, що зараз роблять масово BMW на нових моделях. І можна сказати, що саме звідси пішов дизайн, тому тачка виглядає суперсучасно на свій вік. Автомобіль доступний у 5 і 7 місцевих версіях, це Grand Picasso, але вона дорожча.
Двигуни варіюються від 1,6 літрових бензинових на 120 кінських сил до дизельних Blue HDI на 115-150 кінських сил в залежності від версії, де витрата пального всього 4,5 літра в змішаному циклі. Салон дуже просторий, із комфортними сидіннями і величезним багажником 537 літрів у п'ятимісцевій версії, який можна збільшити до 1850. Модель пропонує багатий набір опцій: 12-дюймовий дисплей проводової панелі, двозонний клімат, адаптивний круїз-контроль, система допомоги при паркуванні та автоматичне екстрене гальмування. Думаю, що в межах 9,5 тисяч баксів Citroen C4 Picasso перших років випуску другого покоління ідеально підходить для великих родин. Думаю, що в межах 9,5 тисяч баксів Citroen C4 Picasso перших років випуску другого покоління ідеально підходить для тих людей, які шукають практичність, та для великих родин. Сьоме місце в нашому топі, і тепер мова поговорити за седани. Представляю вашій увазі Nissan Sentra від 2012 року. Це седан середнього класу, який пропонує комфорт і надійність за доступну ціну, але із підвищеним рівнем комфорту. Посудіть самі, у середніх комплектаціях доступні мультимедійна система з дисплеєм, камера заднього виду, підігрів сидінь, автоматичний клімат-контроль, система доступу без ключа та адаптивний круїз-контроль. Безпека також на високому рівні, 6 подушок, система стабілізації, допомога при старті на підйомі. Автомобіль оснащений 1,8-літровим бензиновим двигуном на 130 кінських сил, що працює в парі з варіатором. Розгін до сотні займає 10 секунд, а витрата пального становить 6-7 літрів на сотню в середньому циклі. Салон Сентра просторий, із м'якими матеріалами обробки і великим багажником на 428 літрів. Комфорт водія і пасажирів забезпечується за рахунок як зручних сидінь і якісної шумоізоляції, так і в тому, що концепція Nissan – це простота, надійність або затишність при перебуванні в авто. Вартість таких моделей в середньому від 9200 до 9600 доларів, тож ви точно знайдете потрібний вам варіант в хорошому стані. Тепер до шостої позиції в рейтингу, і її я сміливо віддаю Mazda 6 від 2013 року. За місяць вже 2025, і ціна цієї моделі після штатів зачасту складає від 9 до 10 тисяч баксів. Мова саме за неофіціалів 13-14 рік, давайте без хейту. Це стильний і динамічний седан, який поєднує японську якість і сучасні технології. Модель оснащена бензиновими двигунами Skyactiv J об'ємом 2 літра на 165 кінських сил і 2,5 літра на 192 кінські сили, які демонструють витрату пального на рівні 8-9 літрів на сотню в міському циклі. А серед опцій це двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз, шкіряний салон більшості версій і преміальна аудіосистема Bose. Загалом інтер'єр Mazda 6 вирізняється ергономікою і високою якістю матеріалів, хоча виглядає мінімалістично в порівнянні з більш старими моделями. Безпека забезпечується системою i-Active Sense, яка включає автоматичне гальмування, контроль сліпих зон і адаптивне головне світло.
Простір для пасажирів заднього ряду достатній навіть для довгих поїздок, а багажник на 483 літра забезпечує можливість дальніх подорожей чи сімейних поїздок. Стильна і досить універсальна машина. Тобто Mazda 6, як на мене, це для тих, хто хоче одразу насолоджуватися і комфортом, і надійністю, і стилем, оскільки такий дизайн дуже сучасно виглядає навіть сьогодні. П'яте місце, друзі, і тут автомобіль, на який точно багато хто з вас розраховував. І мова йде за Volkswagen Passat SS від 2012 року. Як на мене, більш ніж елегантний седан із купеподібним дизайном, який орієнтований на водіїв, що цінують в першу чергу стиль. Модель доступна з широкою лінійкою двигунів від 1,8 TSI на 160 коней до 3,6 літрового V6 на 300 сил з повним приводом 4Motion. Правда, такі версії стартують від 12 тисяч. Найпопулярніший двигун 2.0 TDI на 140-170 кінських сил та 2-літрова бензинова версія. Керованість тут на вищому рівні, як і динаміка, яку навіть не очікуєш побачити в такому класі. Салон Passat SS поєднує преміальні матеріали з німецькою практичністю. Передні сидіння мають спортивну форму і оснащені електрорегулюванням та підігрівом. Задній ряд зручний для двох пасажирів, хоча місця для третього тут немає. Багажник пропонує достатньо простору для поїздок, але не дуже зручні по формі. Зате опції включають двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, панорамний дах, систему безключового доступу та камеру заднього виду. У топових комплектаціях доступні системи автоматичного паркування і контроль мертвих зон, і як не крути, за подібну суму це солідний пакет опцій. Неодноразово казав, що Passat SS – це, по суті, єдиний от подібного класу автомобіль в цьому бюджеті, тому раджу придивитися детальніше до всього, що є на ринку, тому що альтернатив просто немає. А тепер до четвертого рядку нашого списку. Досить довго вагаючись, вирішив розмістити сюди Hyundai Elantra від 2014 року. Взагалі можна знайти і рестайлінг, але зачасту він продається вже більше ніж за 10 тисяч, тому торкнемося поки останніх років п'ятого покоління. Це компактний седан, який пропонує надійність і багатий набір функцій за конкурентну ціну. Лінійка двигунів включає бензинові агрегати 1,6 на 130 кінських сил і 2-літровий двигун на 150 коней, які забезпечують споживання пального на рівні 9-10 літрів на сотню, а розгін займає близько 9,5-10 секунд у потужнішій версії, що досить конкурентно спроможно як для С-класу. Салон Elantra вирізняється хорошою ергономікою та достатнім простором для п'яти дорослих. Матеріали обробки відповідають стандартам сегмента, а багажник майже 500 літрів навіть краще, ніж ви могли очікувати. Додам, що серед опцій є камера заднього виду, підігрів передніх і задніх сидінь, система доступу без ключа і двохзонний клімат. Зустрічав навіть версію із вентиляцією сидінь, але таких мало. У плані безпеки автомобіль пропонує 6 подушок, систему стабілізації та контроль тиску в шинах. Думаю, це класний набір опцій для тих людей, що шукають щось сучасне, функціональне, але щоб точно не розориться.
Тепер, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. А на третій позиції вашій увазі Ford Fusion, саме американська версія від 2013 року. Мова не за офіційні Mondeo, а саме за привезені Fusion. Їх іноді скидують навіть менше, ніж за 9 тисяч, але не будемо торкатися подібних випадків. Машина являє собою стильний седан середнього класу, який відрізняється як сучасним дизайном, так і потужними двигунами. Лінійка моторів включає 2,5-літровий атмосферний двигун на 175 коней і турбовані EcoBoost об'єм 1,5 та 2 літра на 150 та 245 кінських сил. У гібридній версії, яка, до речі, посіла пальму першості серед гібридів до 10 тисяч, автомобіль пропонує витрату пального лише 4,5 літра на сотню. Салон Fusion привертає увагу якістю матеріалів і багатим оснащенням. Переднє сидіння з підігрівом і вентиляцією забезпечує чудовий комфорт у дорозі, а задній ряд пропонує достатньо місця для пасажирів. А загалом машина тішить адаптивним круїз-контролем, системою утримання в смузі, камерою з 360-градусним оглядом, автоматичним гальмуванням і багатьма іншими опціями. Все залежить від вашого везіння при пошуку. Думаю, це один із топових варіантів на ринку, а якщо ви шукаєте щось подібне, трохи агресивне по дизайну, то взагалі майже немає чогось схожого. Але є і кращі по сукупності параметрів авто, трохи бюджетніші, і мова на другому місці йде за Ford Focus 15-17 років. Це останні роки випуску третього покоління, яке почали комом, а завершили довершеним автомобілем в цьому класі. Focus – це один із найпопулярніших автомобілів у світі, який поєднує динаміку, стиль і технології. Ford завжди дає багато за свої гроші, тому вашій увазі як сучасний дизайн з якісними матеріалами, зручними сидіннями і добре продуманою ергономікою, так і чисельні опції: 8-дюймова мультимедійна система Sense 3, адаптивні фари, система контролю мертвих зон, автоматичне гальмування, підігрів сидінь і лобового скла. Для водіїв, які цінують керованість, доступні версії з незалежною задньою підвіскою. Лінійка же двигунів варіюється від економічних однолітрових EcoBoost на 125 коней до потужних двохлітрових дизельних агрегатів на 150 кінських сил. Екобусти мають не фантастичний ресурс, тому раджу придивитися до чогось конструктивно простішого, але вибір за вами. Коробка в останні роки була суттєво посилена і спокійно ходять під 300 тисяч при адекватній їзді. По вартості обслуговування, комфорту, року випуску та іншим параметрам це одне із кращих рішень на ринку. Але на перше.
Тому час торкнутися лідера. І тут я впевнено можу заявити, що першу позицію посідає Hyundai Sonata від 2014 року. Я дійсно радий, що сьогодні цей седан бізнес-класу з Кореї можна купити якраз в межах 9,5 тисяч. Машина пропонує елегантний дизайн, просторий салон і високу надійність. Окрім простору, серед опцій водіям доступні двозонний клімат-контроль, 8-дюймова мультимедійна система з навігацією, підігрів сидінь і керма, панорамний дах, адаптивний круїз, система автоматичного гальмування та вентиляція передніх сидінь. Кількість подушок від 6 до 10 теж чимало, тому за безпеку можна не перейматися. При цьому, що задній ряд має величезний простір, багажник на 510. При тому, що задній ряд має величезний простір, багажник на 510 літрів задовільнить навіть найвибагливіших. Лінійка же двигунів включає 2-літрові мотори на 155-165 коней і 2,4-літрові бензинові агрегати на 185 кінських сил. Також є гібридна та газова версія, вони більш ніж непогані. Машина не ставить рекордів у швидкості чи витратах пального, але надійність тут одна із кращих на сьогоднішній день. А відгуки власників на рівні 4,8 бали з 5 можливих на Авторія точно виводять тачку в пальму першості. Як на мене, то це дуже продумане рішення. Як бачите, таких машин багато на дорозі, їх часто використовують в таксі, для якихось дальніх подорожей, перевезень, для сім'ї. Тому, якщо ви шукаєте щось функціональне і от максимально якісне за цю ціну, то Sonata – очевидний вибір. Хоча, звісно, будь-який з варіантів топі заслуговує на увагу. Що ж, більш ніж певний, що у вас є своя думка з приводу представлених моделей, тому пишіть про все це в коментарі, а також не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, ставити лайки, ну і загалом дивитися наступні відео, які вийдуть вже за тиждень. А з вами був Дмитро Туляниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!